Вітаю всіх! Наш президент на Рамштайн приїхав, на засідання Рамштайн. Так, давайте, що для України принесе сьогоднішнє засідання Рамштайну? Що це дасть для України? Як це вплине на війну в Україні? Це засідання Рамштайн. Непогано. Довгострокова праця вже вилазить. Ну, звісно, нам всього не скажуть. Так, місяць і сонце. Зміни, круті зміни. Так. Кінцевий результат. Угу. Зміни. Так, четвірка жезлів. Це проміжковий результат. Чогось він доб'ється. Однозначно. Світ. От, на одній колоді карта світу. Тобто зараз цей світ спостерігає за Україною. Довгострокова праця на певний результат. Після місяця сонце. По сонцю це результат. Енергетика також сюди входить, якщо що. І четвірка жезлів, тобто зміни. Це зміни до результату. Щось він таки отримає. І мені подобається вісімка пентаклів. Тобто це все довгостроково, приємно, класно, і по суду це результат. Приємні зміни, результат. Буде. Результат певний буде. Четвірка жезлів — це не кінцево, це не все, що б хотілося. Але частина добра з того, що хочеться, буде отримано. Це вже щось.